Вакцини містять отруйні речовини та ртуть.
Так, це міф, який має підґрунтя, тому що деякий час назад дійсно в вакцинах використовувався тіомерсал ртуті, це сполука етилртуті, і вона використовувалася як консервант для вакцин. А це прописувалось, ніхто це не приховував. Але це був такий дуже вагомий аргумент для антивакцинаторів. Я кажу, що появу першої вакцини з'явились перші антивакцинатори. Це такі два рухи, які йдуть паралельно. І от рух тих, хто проти щеплень, заявляв, що вводити дитині ртуть в організм – це просто злочин. Але якщо ми подивимось, наприклад, склад повітря мегаполісів, так, нашого Києва улюбленого також і інших великих місць, то ми дихаємо і вдихаємо щодня набагато більше ртуті в сполуках, які знаходяться в повітрі, ніж ми би отримали щеплень. В баночці тунця консервованого ртуті більше, ніж у вакцини. Ртуть є складовою харчової промисловості, також використовується як консервант в харчовій промисловості і в деяких навіть смаколиках дитячих ми можемо її побачити. Тому стосовно ртуті ось така історія. Але виробники вакцин для того, щоб підвищити довіру людей до вакцин, прибрали тіомерсал ртуті із вакцини. Зараз вона не використовується вже дуже багато років. Через це вакцини стали трішки дорожчими, і не трішки, а вагомо дорожчими, тому що тепер використовуються інші консерванти, які призвели до здорожчання вакцин. Ну, але знову ж таки, ртуті немає, а міф і досі є.
<laughs>